Халлоу! Ви скучили? <laughs> Я теж. Давайте сьогодні зробимо тренування трошки подібне попередньому. В нас в цілому всі будуть в такому стилі, де ми одну хвилину працюємо, одну хвилину активно крокуємо, вмикаємо собі режим інтенсивно-інтервального тренування, контролюємо свій пульс, пам'ятаємо, в зоні сто десять — сто тридцять п'ять. Не більше, не менше, для того, щоб горів саме жирочок. Сьогодні нам знадобиться з вами уже вага. У вас це може бути дві пляшечки по літру. Поки що по літру, достатньо буде по літру. Сьогодні будемо більш інтенсивніше пропрацьовувати саме наші м'язи. Тобто будемо зміцнювати м'язи і будемо паралельно худнути. десять секунд, вдих-видих. Підготувалися. Перше коло у нас, як завжди, кроки. Пам'ятаємо, так? І поїхали, крокуємо. Раз. Поїхали крокувати. Крокуємо. Сьогодні буде теж цікаво, як завжди, починаємо з нижньої частини тіла, пропрацьовуємо сіднички, ноги. І потім помірно переходимо до рук, спини і м'язів живота. Крокуємо. Перша хвилина тренування. Правила точно такі самі. Вам треба буде повторити чотири рази це коло. Після завершення цього відео ви відпочиваєте дві хвилини і вмикаєте заново так само три рази. Ідемо. двадцять секунд залишилося. Беремо ваги в руки, крокуємо, я показую. Присідання. Присіли, широкий присід, руки піджали і виштовхнули вверх. Опустили і сіли. Взяли ваги і поїхали. Носочки трошки назовні, сіли, руки піджали, вверх, вниз, сіли, піджали, вверх, опустили, сіли. Працює в нас сідничка, квадріцепс, біцепс, передня дельта, грудний м'яз і частково м'язи спини. Працює все тіло. Але акцент у нас на нижню частину. Не спішимо нікуди, тому що це дуже потужна вправа, яка може здійняти ваш пульс і вивести його з потрібного нам діапазону. Ми з діапазону не виходимо. десять секунд залишилося і крокуємо. Пам'ятаємо, спинку тримаємо рівну, нікуди нічого не прогинаємо і опустили і залишили. Крокуємо. Крокуємо цілу хвилину, відпочиваємо.
Відпочиваємо. Можемо зробити вдих глибокий, видих. Вдих, видих. У мене пульс в зоні сто двадцять два удари. Шикарно. Контролюємо свій пульс. В кого є годинник, контролюємо. В кого нема годинника, у вас само, саме загальне самопочуття має бути, що ви активно працюєте, але вам не важко. Вам має стати важко аж на третьому колі. Я показую, ви далі крокуєте. Широка стійка, носки назовні, коліна теж назовні. Ми сіли, піджали руки, опустили. Сіли, піджали руки. Бачите? Кут дев'яносто градусів. І взяли вагу в руки, починаємо. Сіли. Кут дев'яносто градусів, що в ліктях, що в колінах. Сіли, підняли. Сіли, підняли. Пропрацьовуємо середню дельту. Пропрацьовуємо верхні м'язи спини, зміцнюємо, прибираємо сутулість. Активно пропрацьовуємо внутрішню частину стегна, не спішимо нікуди. І сідниці. Корпус, живіт тримаємо. Він у вас не розслаблений, а тримаємо. І ще й частково буде задіяний прес. Знову ж таки, вправа на все тіло. Вдих, видих. п'ять секунд і кладемо нашу вагу і крокуємо. Пішли крокувати. Пульс у мене сто тридцять. Прекрасно. Я вважаю, просто прекрасно. Працюємо. Вдих, видих. Тут мені доця поряд сидить, допомагає. <laughs> Помічниця. Крокуємо. Вдих, видих. Також не забувайте звітувати мені, який у вас був пульс протягом кожного кола. Зрозуміли? Якщо на наступне коло у вас буде підвищення пульсу, знижуйте темп. Наступна вправа. Беремо ваги, ви дивитеся, я показую. Знову випад вузенький і руки перед собою. Випад вузенький, руки перед собою. Беремо в руки ваги і починаємо. І вперед. Сіли. Потужно знову ж таки працює сідниця, передня дельта, підтягуються груди.
І зміцнюються м'язи згиначі рук. Це там, де передпліччя. Бо я ж не можу показати, я ж вам вправу демонструю. Знову ж таки, не поспішаємо. Випади – це дуже-дуже активна вправа. Тобто, як ви помітили, ми практично те саме робимо, що й минулого разу, просто вже з вагою. Так би мовити, даємо жару цьому тренуванню. Також хочу звернути увагу на випад. Знову ж таки, пам'ятаємо, да? Не заводимо ось сюди ногу. Опустили, крокуємо. Горіти має сідниця, дівчата. Не передня частина ноги, а задня частина має горіти у вас. Вдих, видих. У мене пульс трошечки вийшла з зони. сто сорок. Це тому, що сама поспішила. Повільніше. Зараз робимо на іншу ногу повільніше. Пам'ятаємо, да? Ми робили на праву, можливо, ви на ліву. Зараз робимо на іншу. Вдих, видих. Знову ж таки, я вам показую, ви дивитеся. Робимо випад. Крокуємо, крокуємо. При підйомі мах руки, руками в сторони. Лікті на рівні плечей. Кисті вгору не задираємо. Взяли вагу і випад. Раз. Підняли. Працює передня, середня дельта. Сідничний м'яз. В невеликій мірі квадріцепс. І верхні м'язи спини. Знову ж таки працюємо над сутулістю. Робимо гарні плечі, руки. Пам'ятаємо, що да, не спішимо, повільніше виконуємо. Ми нікуди не женемося. Нам треба палити жир, не м'язи. І ще разочок. десять секунд і хвилина кроків. Боже, у мене ліва сідниця вже просто палає. Це, бачите, і додаткова вага опустили. І додаткова вага на сідниці, і вже на плечі, і на руки, і на спину. Крокуємо. сто тридцять п'ять, як доктор прописав, трошки сповільнили темп і вже пульс не в зашкварі.
Вдих, видих. Знову таки хочу звернути увагу, коли виконуєте вправу, от, до прикладу, присідаєте. Під час присіду ви вдихаєте, коли піднімаєтесь або вагу піднімаєте, видихаємо. Зрозуміли, так? Я показую, ви крокуєте, робимо таку вправу. Опустилися вниз, сіднички максимально назад, коліна трошки зігнуті. Вагу опускаємо по ніжкам. Опустили, не повністю встали, підтягли руками вагу. І встали, починаємо. У вас, ви маєте опуститись і лопатками підтягнути вагу. Можете навіть в ліктях трошки згинати руки, аби була більша амплітуда. У вас мають лопатки торкатися одна одну. Ми зараз пропрацьовуємо м'язи спини над осанкою. І, мабуть, вже кожна з вас відчула, що горить попа. Горить попа. І задня частина стегна. п'ятнадцять секунд. І крокуємо. п'ять секунд. Поклали. Крокуємо. сто двадцять. Чудово. Серцевий ритм сто двадцять. Просто чудово. А, ми ж крокуємо з крок, крок в сторону, крок в сторону. Oh my gosh! У вас уже пече? У вас уже пече? Бо в мене теж пече. Крокуємо. Крокуємо. І зараз будемо виконувати вправу на прес, на біцепс, дельту і спина. Трошки схожа вправа з попередньою. Я вам покажу, нам знадобиться одна гантелька або одна пляшечка. Да? Що ми робимо? Рука догори, лікоть до коліна, затримали, виштовхнули. Лікоть до коліна, виштовхнули, взяли і до коліна, виштовхнули. Пам'ятаємо, скручуємося за рахунок м'язів живота.
Раз, два, дитина мені підказує. Забивочка така. Нас чекає іще одна хвилина кроків і повтор цієї ж вправи на іншу сторону. двадцять секунд залишилося. От дивіться, наче не важко, да? А піт сходить. Боже, як тут горить дельта і біцепс. п'ять секунд залишилось. Ой, прямо ручка вже забилася. Будуть такі у вас гарні ручки. Поклали. Крокуємо. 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 сто тридцять п'ять. Боже, як доктор прописав, дівчатки. Я вам поки запишу всі ці тренування. Сама, може, підскину ще трошки. Дай Бог, побачимо на останньому тренуванні, як я буду виглядати. Можливо, я взагалі ще більше схудну. І буде в мене талія ще вужча. Крокуємо. Крокуємо, можемо ручками махати, аби тіло не стояло на місці. Можна взагалі руки піднімати, щоб не було застою, щоб був активний відпочинок. Пам'ятаємо, да? Зараз робимо те саме, просто на іншу сторону. п'ять секунд залишилось, беремо ваги в руку, догори і лікоть коліно виштовхнули. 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 Я вже, мабуть, <laughs> задовбала. Продовжуємо. Пам'ятаєте, да? На зусилля видих. п'ятнадцять секунд. Кроки. І ви вільні. І поклали вагу. Рука пече. Це чудово. От ви зараз взяли по літрушки води з собою, да? На вагу. Також не забудьте, відпишіться мені, будь ласка, в кого яка була вага в руках.
Знову ж таки, якщо помічаємо, у мене сто двадцять вісім тільки що було. А, пульс перескочило вже на сто двадцять п'ять. В кого, знову ж таки, надмірний біль в м'язах, в кого а, віддишка, да? Сповільнюємо темп. Сповільнюємо. двадцять секунд і ви молодці, дві хвилини перепочинку вмикаємо заново. І так іще три рази, щоб вийшло всього чотири кола. Інакше ви не молодець. Ви будете трошки молодець, а треба бути на повну катушку молодець. І три, два, один, красоточка. П'ятюню.